Найближчим часом суд має винести рішення у справі генерал-майора Віктора Назарова стосовно обвинувачення в службовій недбалості, яка нібито не була допущена в ході виконання ним обов'язків начальника штабу антитерористичної операції. Протягом року генерали і офіцери сухопутних військ уважно спостерігали за цим судовим процесом. Те, що ми побачили і почули завдяки прямим трансляціям, дає підстави стверджувати про його невинуватість. Це підтверджується тим, що кожна позиція обвинувачення була спростована обґрунтованими, конкретними доказами із законодавчої точки зору. Ситуація, яка склалася навколо генерала Назарова, більше нагадує пошук жертви для суспільства. І це викликає обурення серед офіцерського складу. Ми країна, що зазнала військової агресії, яка захищає свободу і незалежність. Тому судити командира можна і потрібно за зраду, за боягузтво на полі бою, а не за захист батьківщини. У найтяжчі часи російської агресії я був поряд з генералом Назаровим і можу стверджувати про його професіоналізм, виваженість і вміння приймати складні рішення. Судити потрібно злочинців, які посягнули на територіальну цілісність і незалежність нашої держави, і які вели і ведуть бойові дії проти українського народу. Злочинців, які збили Іл сімдесят шість. Як стало відомо з засобів масової інформації, проти них були відкриті кримінальні провадження за тероризм, які передані до суду. У зв'язку з цим нам не зрозуміло, як по одному і тому ж випадку приймається рішення з одного боку про тероризм, а з іншого щодо обвинувачення генерала Назарова у недбалому виконанні службових обов'язків. Я виступаю в підтримку генерала Назарова та сподіваюся на справедливе і неупереджене судове рішення.